Так, середина лютого, був на дачі, розлив е- сіпаж, Соляріс, Б'янка. Ну і там ще кілька різних сортів входило. І камінь вже випав. Думаю, вже можна дегустувати. Це сухе, сухе столове вино. Колір характерний Солярісу, такий солом'яний. Окислення не бачу. Аромат. Ну так, тропічні фрукти. Цікавий, цікавий аромат. Ананас, персик. Думаю, буде цікаве вино. Так, смак. За рахунок б'янки, також сюди трошки ріслінг входив. Вино вийшло кислотне, цікаве. Цікаве, дуже гастрономічне. Класне вино. Як бачите, ніжки. Це означає, що воно екстрактивне. Я радий. Воно вийшло досить хороше. Всім миру і добра.